Піду нагору, взагалі тут нема чого робити цьому низу, блядь. Тупо єблан. А мам, що мені робить? Непонятненько, нахуй. Клоквер тут ходить, блядь, щось блочить. Фу, сука. Опять єбланів накинуло нахуй. За що? Оу, nice. Nice maledict, man. Nice maledict! Блять, що це за білд, ебать, в трьоху. Просто він трьоху пасівку бере. Нахуя, блять, можна мені, блять, питаннячко задати, блять, нахуя, блять, такий білд брать? Для чого? Щоб що, блять? Що повинно відбуватись для успішної реалізації? От що, блять? Піздець якийсь.
Hello? Can anyone hear me? Oh my god! Four! Four in a row! He's now dominating! He's dominating, Rick! Wiped out the Roshan guy! Oh, the enemy's middle tower's gone! Serves them right!
Morty, who, who was that? I don't know. He's pretty tight. Well, you better hold on to your hat because now it's a mega kill. That's five, baby. Five. There's no accident anymore. This isn't an accident now.
Нарешті, блядь, піймали сільотку на цю хуйню, а їй похую. Right? І детекшена нема.
Ooh, they took out the enemy's middle tower. Oh my god, the enemy's middle tower. People. Right.
Like that song.
Letty Rip's only gonna get to do this once. One, two, three. Holy shit! We did it! Or they did it, I should say. They did it. The Radiant people.
А такі білди, блядь, у ворогів. Йо-моє. Типи просто своїми же слотами закрили собі майбутнє, блядь. Це ж що таке, нахуй? Вони не здушили, душили, бля, були дуже сильні, блядь. Клокверк міг пайпу робити. А зробила їбуча Лега. Лега, нахуй. Яка хвилина була, катці? сорок... п'ятдесят шоста хвилина у Легі. Б К Б, Blade Mail, Dagger. Blade Mail, Dagger хвилині на двадцятій, бля, було. А, у пайп. Слардар нуль урону. <laughs> Це піздець. А, фея надамажила більше, блядь. Вілоу. Клокверк. Клокверк надамажив більше всіх. А, це пізда. Сентряки не привіз, до речі.
Ми така нормальна заноза в дупі, блядь. Диви. Да сти, хуйсти, все, почалося. Давай. Саме час ходити у гості.
Uh, Morty, you're not gonna like this. The top tower's under attack.
О, непогано, фраг є. Так, а мі- міду хто стоїть? А, Алхімос. Ну є великий ризик не, не трогать мід. Guys! Guys, please, not Tidehunter, please! Zero damage! What the fuck are you want? Kill fucking Push Disruptor, what wrong with you? Hello, Philippines? Не, ну ви уявляєте, блядь, це як таке, нахуй? Просто і Tidehunter іде вперед впитувати, і вони такі, а, а давайте його бити. Єбать, тут без Мідаса нема шансів.